Слава Україні! Ми були в Польщі, коли то у Скаришеві були, була виставка коней. Про то, ну, назнімали там багато інтересного відео. Поки що лише таку нарізку я викладу, такий трейлер. Відео буде пізніше. Буде, напевне, одне відео велике на минуту сорок. Покажу, що ми привезли з Польщі. Буде цікаво дуже. Там пару таких уривків я покладу цікавих, але саме цікаве буде у відео пізніше. Привіз такого, так, такий кантар на Джокера. Це не продається. З такими думбелами зразу йому. Тут то думбела чи так має бути, я сам не знаю. Чи розберемося з цим.
Тать.
Так.
Тату.
Це такий привіз на це.
Так. Тут чорний екран.
То нічого.
Не знімає?
Знімає, нажми на екран буде. Є. Такі кантарі на кобили, на лошиці привіз. Коричневі теж не продаються. А такі на продажу. Такий є комплект. Ці на продажу. Не ставай на це, тут холодно. Не ставай на коврик. Такий комплект по сто доларів хочу. Може, що спустю ціну трошки, не знаю. Такі файні. Це на продажу. Такі зомбела теж є на продажу. По шістсот гривень штука. Зомбела ще є. Були всі як. Були ж гребла, але вже порозбирали. Є такі чом, ну, так як чомбур, ланцюжки такі. Щоб водити коней, тут собі пасок досилюєш, який хочеш, чи шнур, чи пасок. По шістсот п'ятдесят гривень. п'ять штук таких є. Були ж гребла такі, жгребла вже попродали. І недруски є. Є трійка, дуже мощні недруски. І двійка є. Різних кольорів є. Недруски по сімсот гривень штука. Номер лише в описі. Кого цікавить. Що ж є на продажу? Недруски, кантарі і дзумбела лишилися все. Жгребла вже продали, що ми ще тут мали? Коротше, то вже все порозпродували решту. Так що всім гарних переглядів.
Coś pięknego, o, to się nie da opowiedzieć.
Бричку якусь.
Siąść bryczkę na siodło, siąść na konia.
Так, ми вже закупилися. Ідемо коні знімати, бо навіть не мали коли. Так, ми вже це поску... ще раз нагадую, скупилися. Рано було темно, ми не виділися. О, Крісті є. Так, я ще раз об... обходжу коні ці і все. Обійду, покажу і збираємося це. Збираємося вже додому. Ох, який файний жеребець. Моцний жеребець. Так, казали, що нема фризів у мене на каналі. О, я молодий. Що це, жеребчик? Лошучок чи що? Так. Тоже їде до... Отаке щось можеш познімати, а?
Ale nie tam to podzieliliśmy w nocy.